Так, ну що ж, друзі, знову кажу вам привіт. Е, вже доволі пізній час, але я все-таки затримався е, сьогодні, щоб зняти цей letsplay. Е, не знаю, наскільки буде добра картинка, наскільки буде добра якість цієї, цієї зйомки. У мене е, відчутно просідає F P S. Е, ну, але я зроблю все можливе, е, щоб поділитися з вами таким собі оглядом на доволі цікаву забавку, яка нещодавно з'явилася, верніше не забавка, а мод. Отож, як я й обіцяв, я е, починаю, верніше, попробую почати і зніму такий от перший пробний огляд е, моду DayZ, або DayZ, як він по-іншому ще називається, моду до Arma два. Е, так, до Arma два моду, чи до її доповнення Arma два. Ну, одним словом, до Arma два, я так скажу, всі так, напевно, розуміють, про що, я, про що йде мова. Отож, нещодавно я її купив, ем, дуже в мене були великі побоювання стосовно того, чи зможу я взагалі грати на своєму комп'ютері цей мод. Ем, е, я для цього просто встановив бету зі Steam, спробував, в принципі, все працювало, правда, довелось купити нову відеокарту, ну, але вона не обійшлась мені дуже дорого, я купив саму таку простеньку звичайну за триста з чимось гривень, здається. І, тобто, без фрапсу, якщо грати без запису, то пф, без жодних проблем все працює. Е, і після того, як я це все перевірив, я пос-, поставив лежати. Чого ти не лежиш? Падай на землю. Десь стріляють. Одним словом, я поставив цей DayZ. Е, і що? Ну, я впевнений, що мене вб'ють, мене вже сьогодні раз вбили. Але я от... Там є хтось? Здається, нікого. Цікаво, звідки стріляли. Не схоже було, що по мені, тому що, певно, мене б зачепило. Ну, давайте ми швиденько перебіжимось до якогось будиночку. А ну давай, біжи, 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 сюди, сюди. Опа, молодець. Так, отож, я, правда, от понизив, по-моєму, налаштування вже до мінімума. Сюди не можна зайти. І, в принципі, з фрапсом в такій от якості можна знімати. Ну, якби сильних просідань наразі не помічаю.
Без фрапсу можна грати на середніх налаштуваннях без жодних проблем. Якщо комусь буде цікаво, я можу повідомити. Нікого нема. Ні, хтось таки стріляє. Я можу повідомити налаштування свого комп'ютера, щоб ви могли порівняти. Ну, наприклад, для того, щоб, ну, якби, якщо вас цікавить, чи піде у вас цей мод. Так, там зомбі ходить. Проте я все-таки сьогодні ж, напевно, розкажу про кілька недоліків, які я помітив з цим модом. Е, ну, по-перше, зрозуміло, що цей мод далеко ще не ідеальний, тобто він взагалі не ідеальний, це якась альфа-версія, якщо я не помиляюсь. Це йдеться альфа-версія. І глюків тут справді вистачає. От, напевно, перше розчарування, яке постигне того, хто наважиться купити Arma два, додаток до Arma два і потім поставити цей мод, буде те, що всіх ваших цих дій перерахованих не вистачить, щоб запустити... Хто ти? Це зомбі. Щоб запустити цей додаток, вам все одно доведеться ставити ще якийсь патч, принаймні мені довелося, щоб це все запрацювало. І крім того, дуже така цікава річ, коли люди купують Arma два, переважна більшість це робить реально тільки заради цього моду, я навіть можу довести це, чому так є. Так, там зомбі. Пригородки. Прекрасний населений пункт. Так от, це справді так і є, і в цьому можна переконатися будь-хто. Але не, не в цьому суть, а в тому, що <laughs> гравці, які поспішили запустити, попробувати DayZ в себе на машині, вони не запускають саму гру, оригінал Arma два, і їх е, очікує велике розчарування. Він на мене загрився? Велике розчарування, зокрема, в тому, що вони... Ну, гра не запуститься, якщо ви просто перед цим не запустите саму Arma два і не побігаєте трохи в синглплеєрі, потім не запустите додаток, не побігаєте в синглплеєрі. І тільки після цього варто запускати сам, ну тобто, запускати гру з самим модом. Так, а де мій приціл? Я щось не розумію. Так, я на себе загрив купу мобів, по-моєму, да? Вау!
Вау! <laughs> Правда, мені хтось сказав, що в цій грі немає сенсу взагалі тікати. Але, по-моєму, для мене зараз краще все-таки е, втекти. Інакше стріляю тут справді дуже погано. Ой, в мене ще й кровотеча. Ой! Ну, блін. Так, там ще один зомбяк. Цікаво, дуже проживу я от цього разу більше години. Йомо, та скільки вас тут є? Йо. Ну, е, так, я про щось там говорив, правда важко говорити, коли в тебе за спиною. У мене дуже мало крові. Ну, як не мало, але кров я втрачаю. Мені потрібно терміново забігти в якийсь будинок. А тут будинків я не на... Вау! Вау, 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 вау. Йо-моє, скільки вас тут. Чомусь одразу згадався Project Zomboid. Ну дайте ж кудись забігти. І чому цікаво... Я не можу витягнути пістолет. А ще я чітко чую, як хтось стріляє десь. М, я так розумію, що він повільніше бігає, якщо він поранений. До речі, всі вони кудись побігли, незрозуміло куди. Розумію, побігли вони до того, хто стріляв. Так, я бачу приміщення, якесь, яке, здається, в яке, здається, можна забігти. У мене вісім тисяч літрів крові. А було дванадцять. Тобто я втратив чотири тисячі літрів крові. Ну, але враховуючи, що я граю другий раз. Тільки сьогодні оце буквально. Так, тут хтось недавно помер, я знаю цей прикол, що якщо мухи... Так, а як себе перев'язати? М. Фіг його знає. А, я знаю, що відкритий рюкзак на G. І в мене є дві бандажки. Угу.
Хм. Цікаво. Ну я не можу себе щось... Ем... О, вертоліт летить. Круто. Так, в цій грі є вертольоти, але збирати їх, наскільки я знаю, дуже складно і дуже важко. Який ти умілець, стрибаєш на місці. А можна тут переключитися на третій? А, не можна, так? А все ж таки, як ти... Як тебе перев'язати? О, я так придумав. Це ж він це перев'язує, правда? Здається, перев'язує. Ну окей, так, на чому ми зупинилися? Я знаю, що зовні купу зомбі ззовні. А тут щось є, може навіть тут буде чимось поживитися, але це, здається, дрова. І що я зробив? Так, вставай! Я завжди плутаю клавішу піднятися з клавішою стрибнути. Так, що він взяв? Так, там зомбі. Зомбі це погано. Давайте будемо по чуть звідси вибиратися. Е, що ж, я почав говорити про розчарування. Тож, справді, перше розчарування, що доведеться вам трохи попотіти перед запуском самої гри. А друге розчарування, хто цікавився самим модом, знає, що в моді реальний час. Тобто, коли ви граєте і ви граєте вдень, то на сервері теж день. А коли ви граєте ніч, то значить на сервері теж ніч. Так що я не можу обернутися?
Давайте вон в той, в той будинок. Так от, е, реально помітно дуже багато гравців, е, ну, зараз особливо налетіли на цей мод. При теперішній його популярності. Що тут? Два магазини до Макарова і освітлювачі. Круто. Круто, круто. Але мені б щось цікавіше знайти. Значить так, дуже багато людей і знайти вільний сервер, ну, настільки важко. По-перше, знайти вільний сервер, на якому був би день. Тому що вночі, перший раз, коли зайшов в гру, була ніч. І реально нічого не видно, абсолютно нічого. Тобто я з'явився десь на побережжі, це я судив з того, що... Ем, як це називається? Шуміло море, скажімо так. І можна було просто, ну, то... Так що він робить? Стрибає щось, ну, псих. І реально, ну, ну тобто, збільшуй яскравість монітору, зменшуй, збільшуй яскравість там в грі, налаштуваннях, тебе нічого не вийде. О, каністра з бензином. Тому що не видно взагалі нічого. Так, це порожні банки, правда? Правда, це порожні банки. Так. Що у нас за вікном? Майже весна. Можна ці двері відкрити? Можна. Зомбі, я виходжу. Більше не хочу знаходитись в цьому поселенні. Мене тут не люблять, не приймають. Отож, я десь витратив на те, щоб знайти цей сервер, ну, годину це точно. Тобто я сидів, так меланхолічно натискав на інший сервер, на один, на другий. Перший зайшов на російський, оцей там, де було дуже темно. Ну, зрозуміло, що в Росії зараз ніч. Тому там нічого не було видно. Мене там вбили буквально за перші десять хвилин зомбі, звідки з'явилися, навіть не бачу. Я навіть не бачив, в принципі, як вони вбивали. <laughs> Ну, це таке. Потім я від'єднався і зрозумів, що треба шукати такі сервера, ну, хоча б європейські. Оцей, по-моєму, я знайшов в Європі. Але знову ж таки проблема. Чим далі сервер, тобто, там, наприклад, Штати, тим більший пінг. І я, ну, тобто, це другий такий, можна третій фактор, який негативно впливає на гру, що знайти сервер з нормальним пінгом взагалі нереально. Я гуглив, по-моєму, українські сервера DayZ, і я нічого не знайшов на цю тему. Тобто, швидше за все, їх немає. Ну і от так я зрозумів, що насправді не так все, все просто з цим модом. Ну, добре, що він тільки альфа, і наразі він тестується. Я сподіваюся, що... Ну і він все безкоштовний, це лише взагалі великий плюс.
Я сподіваюся, що розробники щось з ним роблять. Оновлюється він доволі часто. Я, по суті, поставив його на торрент і постійно буду... Ну, тобто, якщо буде щось нове, то в мене автоматично торрент буде оновлюватися. Е, та й таке от. А, ще що. Е, моє спостереження стосовно того, що ця гра, ну, реально більше купує Arma два заради цього моду, це в тому, що серверів... Так, там зомбі. Серверів е, е, Arma два і додатків до неї просто дуже багато. І всі вони переважно порожні. Тобто, ну, зайти тут немає проблем жодних. Що, що воно там в Україні, в Росії, будь-де їх. А от DayZ, ну, будь впевнений, що ти можеш шукати сервера DayZ по фільтру зайнятих серверів. Переважно всі сервера DayZ просто забиті. І, ну, дістатися до них дуже важко. Я знову загрив зомбі. Так, зомбі, я не хочу тебе бачити. Ну, от графіка в мене тут така не дуже, але я кажу, в синглплеєрі, коли я перший раз зайшов. Я не любитель, звісно, крутої графіки, ну, людина, яка виросла на поколінні ще ігор Doom один, і я знаю, що таке моря і, і інші рогалики. То мені якби це не лякає мене, навіть отака от кустарна, така смішна графіка. Але хто любитель таких там, ну, супер таких наворотів, то я вам скажу одразу, що для того, щоб ці супер навороти працювали в DayZ, вам потрібна така не останньої моделі машина. Скажем так. Скажем так. Е, так що можна буде навіть попробувати записувати м, звідси letsplay. Я подивлюсь, правда, наскільки це в мене буде виходити, тому що, кажу, реально навіть, ну, зараз я помічаю, що в мене F P S просідає. Мені цікаво, де можна б це було подивитися. А, напевно, треба було просто було в фрапсі вімкнути F P S. Ну, я забив це робити. І F P S, одним словом, у мене просідає навіть зараз, так, ну, частково, тому мені навіть важко це точно прицілюватися і таке. Але, але грати можна. Любителям виживачів рекомендую. Тру виживання тут вам гарантовано. Таке от, така от тавтологія вийшла. Так, цей зомбі мене напрягає там. Це, по-моєму, якесь будівництво якесь. І тут, здається, мені нічого цікавого не знайдеш. Тільки як туди попасти? Треба десь проповзти. Я знаю, що в деяких місцях можна проповзти під парканом. Але таке місце ще треба знайти. Так, моєму чуваку реально дуже погано. Він так захекано. Ніж він такий захеканий, але це зрозуміло, в нього лишилось п'ять тисяч літрів крові. Це ж дуже мало. Хто тут? Тут зомбі.
Зомбі і поламана машина. А тут щось є під цим дахом? Треба, до речі, детальніше вивчити мапу оцієї, оцього Черно, Черногорія, чи як вона там, Чорногорська. Чорногорська, та, Чорногорія — це країна така. І розібратися, що де лежить, щоб не лазити в порожньо. Чого ж ти так важко дихаєш? До речі, цікаво, що я не вбив жодного, жодного зомбі. Що за крики? Ну і та, любителям шутерів ця гра, не думаю, що сподобається. Тут то таким отак треба стелсити, напевно, весь час. Блін, десь купу. Так, мені цікаво, чому у мене немає прицілу. Здається, мене цей козел мене побачив. А може й не побачив. Фу. Та так, стрімновато, стрімновато, скажем. Мені цікаво, працює цей індикатор, оцей зелене вухо і це зелене око, що в куті. Тобто, я так розумію, за цим індикатором можна визначити, чи бачить тебе зомбі. О, якісь приколи. Колесо від машини, я так розумію, а це що таке? Ну це теж якась запчастина. Нічого тут цікавого немає. А шкода. Марно я сюди виліз. А ну, зомбяк. Блін, та де ж приціл? Щось не розумію. Може тут на сервері він відімкнений?
Ой, не стрибай, не стрибай, не стрибай, знову не та клавіша. А ну в налаштуваннях. Так, brightness мені явно я за великий сі поставив, отак. Ну, отак ви бачите, на яких налаштуваннях граю. Угу. Цікаво, не знаю, чому нема прицілу, може так true грати без прицілу, але я, чесно, не звик. Мені би якийсь прицільчик, щоб з'явився, то реально важко. Ну, одним словом, це буде таке от тест запису DayZ. Подивимося, подивимося. Ну, важко, насправді, отак грати з фрапсом вімкненим. Важко, але самому пограти можна буде пробувати. Е, пф, що я ще не сказав? Не знаю, що не сказав. Якщо щось питайтеся е, в коментарях, коментарях. А я, напевно, вже припиняю це. А то вже пізно. І треба трохи, ну, самому побігати тут, призвичаїтися, то я тут туплю, я бачу, капець. Ну окей, наразі кажу вам попа, це був doctorjuta, це був DayZ. Підписуйтесь на канал, ставте пальці вгору. І скоро буде Майнкрафт. Бувайте!